Мої шанування на каналі ТВі, як завжди, о цій порі телевізійна програма «Знак оклику» про вибори, у якій ми щоденно досліджуємо перебіг виборчої кампанії. А вона чим далі, тим більш драматичніша і тим менш демократичніша. Наш канал ТВі, який протягом останнього часу зазнає безпрецедентного тиску, отримав черговий удар від влади. Сьогодні ми дізналися, що валютні рахунки нашого телеканалу заблоковано, а згодом довідалися про судове рішення у суперечці з податковою інспекцією. Апеляційний адміністративний суд Києва залишив у силі податкове рішення, за яким наш канал зобов'язують сплатити у державний бюджет більш як три мільйони гривень. Фактично, ці два рішення про блокування банківських рахунків і про фінансові санкції податкової ставлять на межу виживання канал ТВі. Сьогодні зранку ми провели чергову акцію протесту під офісом Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Короткий сюжет на цю тему.
Ми вам зараз покажемо, що ми виконали всі норми, вимоги закону для того, щоб проводити мирне пікетування засідання Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.
Після короткого спілкування з міліцією і представлення документів, що пікет має цілком законні підстави, журналісти з мегафоном в руках пояснили. Вони вважають, саме Національна рада з питань телебачення і радіомовлення стоїть за виключенням каналу з кабельних мереж у десятках українських міст.
Чому ми тут?
Близько двох десятків журналістів прийшли сюди не тільки тому, що завтра можуть опинитися на вулиці. У своїх виступах вони заявили, усунення каналу з телеефіру фактично означає для них заборону на чесне виконання своїх професійних обов'язків.
Сьогодні співробітники, журналісти, творчі працівники і не тільки творчі працівники телеканалу ТВі.
А понад сто глядачів приєдналися до журналістів, оскільки залишаються без єдиного непідзвітного владі телевізійного джерела інформації. Поки тривав пікет, Нацрада проводила своє засідання. На думку журналістів ТВі, цей державний орган з регуляторного фактично перетворився на репресивний. І замість того, щоб спрощувати шлях від мовника до глядача, ці люди створюють додаткові перешкоди. Після засідання журналісти ТВі передали голові Нацради Володимиру Манжосові свої вимоги. Однак більшість із них він наміру виконувати не має.
Про припинення репресій проти незалежних ЗМІ та тиску на журналістів – це не до Національної ради. Про відновлення мовлення каналу ТВі у повному обсязі, я так маю на увазі, йдеться мова про кабельні мережі, до провайдерів програмної послуги. Щодо відставки членів Національної ради України, З питань телебачення і радіомовлення – це до суб'єктів, які формують Національну раду, прошу. Припинення цензури у ЗМІ та забезпечення мовникам рівного доступу до поширення телесигналу. Ну, про, про цензуру це не до нас.
Гості програми – кандидати-мажоритарники у столичних виборчих округах двісті тринадцять, Володимир Яворівський, народний депутат від об'єднаної опозиції «Батьківщина». Добрий день.
Доброго здоров'я.
І кандидат у двісті п'ятнадцятому Київському виборчому окрузі Ігор Опадчий, партія «Удар», депутат Київської обласної ради. Добрий день.
Доброго дня.
Панове, на ваш погляд, чим завершиться переслідування нашого каналу ТВі?
Я переконаний, що закінчиться перемогою і колосальною популярністю каналу ТВі. Фактично, ви в якійсь такій навіть яскравішій формі доля ТВі, трагічна доля на сьогоднішній день, це таке на якомусь іншому рівні повторення п'ятого каналу під час Помаранчевої революції. Бо тільки після Помаранчевої революції п'ятий канал став справді дуже популярним. Через те цей неймовірно важкий час нам потрібно, нам разом з вами потрібно вистояти, потрібно не дати можливості його повністю закрити, бо я от щойно е, приїхав із свого виборчого округу, із Троєщини, і мушу сказати, печально сказати про те, що фактично Троєщина вже ТВі немає. І люди питають, як це сталося, чому це сталося, як це може бути в країні, яка там якісь навішує на себе ярлики, там, значить, наліпочки, що вона є демократичною, правовою там, і тому подібне. Через те, я ще раз кажу, я переконаний, що вистоїмо, мусимо вистояти, тому що без свободи слова ця країна німа, сліпа, глуха, і вона нікому не потрібна.
Ігор, ваша думка.
Ви знаєте, дійсно на зустрічах з громадянами ми сьогодні проводимо, їм кожен день проводимо, і люди питають. Питають, чому не працює ТВі, яка проблема, як ми будемо боротися з цим, як ми відстоїмо роботу ТВі. Я думаю, що дійсно, що те, що робиться сьогодні навколо ТВі, додавить йому популярності. І я думаю, що всі здорові сили об'єднаються, згуртуються для того, щоб відстояти роботу такого каналу, який сьогодні єдиний, який не провладний і подає об'єктивну інформацію.
Дякуємо.
Власне, Артеме, я думаю, що протриматися потрібно ТВі оцих півтора місяці до виборів. Переконаний абсолютно, що після виборів доля ТВі буде зовсім інакша.
Сподіватимемося, давайте до виборчої кампанії, до перебігу. Сьогодні опозиційні кандидати у Києві від об'єднаної опозиції оголосили про спільну ініціативу, про певний такий спільний фронт. Розкажіть коротко, в чому основні ідеї цієї ініціативи.
Я хотів би означити, що все-таки в Україні сьогодні відбувається Ну, принаймні, одна якась така яскраво виражена тенденція – це нарешті, що опозиція об'єднується. Об'єдналися на вищому політичному рівні сім політичних партій.
Що буде в Києві?
Ми абсолютно, я завершую зараз, ми абсолютно толерантно ставимося до е, команди Кличка. Я в своїх виступах ніде ніколи не чіпаю. Я всім кажу, Кличко ніколи не піде співпрацювати з владою. Якісь там певні тертя є, але я думаю, ми їх розв'яжемо. А решта все-таки відбулося це об'єднання навіть із «Свободою». Через те об'єднання нас на київському цьому нашому п'ятачку, воно теж дуже важливе, і ми подали сьогодні приклад до такої ще однієї єдності, це різні люди. Ми сьогодні намалювали на прес-конференції нашій, намалювали колективний портрет орди окупантів, які окупу... хочуть окупувати Київ і почасти його окупували. Але ми намалювали і інший портрет, де вихід із цієї ситуації. Тобто, як зробити, як порятувати Київ від того варварства, яке сьогодні відбувається і в духовній царині, і в історичній пам'яті Києва, нищення його і центру, і тому подібне, і відсутність інвестицій. Тобто кожен з нас брав якусь одну певну тему, і він її розкривав. Мені видається, що це теж киянам якийсь дуже добрий сигнал того, що йде київська команда. І якщо ця команда пройде до парламенту у, у тому складі, в якому вона про себе сьогодні заявила, Київ, за Києвом залишається все-таки майбутнє. Бо я переконаний, навіть якби не вдалося все виконати, що, про що ми сьогодні говорили, то принаймні левова частка, відсотків сімдесят-вісімдесят, якщо буде виконано, і ми зупинимо цю орду і відкинемо її за межі Києва, а потім і за межі України, я в цьому не маю жоднісінького сумніву. От тоді тільки ми можемо перевести подих. Зараз не до цього.
Ігор, скажіть, будь ласка, в удару Кличка, для удару Кличка Київ також є з певним доволі серйозним базовим регіоном, особисто для нього, скажімо так, ну і, напевне, для його партії. Водночас Кличко неодноразово декларував ідею про певне узгодження дій і певне зняття, певні поступки обопільні об'єднаної позиції і Кличка в тих мажоритарних округах, де буде якесь консенсусне рішення про те, хто з мажоритарників там сильніший – опозиціонер об'єднаний чи опозиціонер ударівець. Якщо ми так говоримо, можемо ми очікувати, що удар Кличка в мажоритарних округах у Києві в якихось виконає це рішення і, можливо, поступиться і зніме своїх кандидатів, щоб не програти владі, що дуже реально.
Знаєте, дійсно, Київ для нас дуже принципіальний регіон. Я думаю, що і наша команда, і команда «Батьківщини» зробить все для того, щоб ми отримали перемогу у Києві. Тому що це базовий регіон, дуже важливий для всіх політичних сил. І ми розуміємо, що сьогоднішній день, якщо ми не домовимося, якщо будемо критикувати в Києві один одного, якщо ми не будемо дотримуватись взаємонепоборення, звичайно, що переможуть ті кандидати, від, які сьогоднішній день йдуть від влади, хоча вони прикриваються тим, що вони йдуть самовисуванцями, а це ж ті ж самі люди від е, Черновецького, які тривалий час тут працювали, знаємо, як вони працювали, тому обов'язково ми будемо прикладати всі зусилля для того, щоб досягти домовленості по тим округам, особливо київським округам, щоб у нас був єдиний кандидат, щоб у нас була можливість перемогти в окрузі, в кожному окрузі Києва.
Артеме, я хотів би...
Тобто не виключено, що кандидати від удару знімуться, або кандидати від опозиції знімуться на, на користь кандидатів від удару в мажоритарних столичних округах.
Ви знаєте, це питання домовленості, вона повинна досягнутися, я розумію, так, на рівні лідерів нашої партії, тому що є Київ, є інші регіони, є механізми, які будуть, повинні бути застосовані для того, щоб ми визначили найрейтинговішого кандидата в кожному окрузі. Звичайно, ми зацікавлені, і ми будемо це робити. І зараз йдуть перемовини з цього питання. Е, вже є оця хартія, яка у нас спільна. Те, що ми повинні досягти тих результатів, які поставлені в цій хартії, і притягнення до відповідальності тих людей, які відповідають за той пограбунок Києва, який відбувався впродовж останніх шести років.
Спасибі. Продовжуємо виборчу хроніку. На Донеччині у п'ятдесят дев'ятому виборчому окрузі кандидат у народні депутати Олександр Васильєв під час зустрічі з виборцями заявив присутнім журналістам з незалежного від влади місцевого телеканалу, що викине їхню камеру. Пан Васильєв, до речі, нині діючий народний депутат від партії регіонів і брат екс-прокурора Геннадія Васильєва, який балотується за списком партії регіонів. Ось подивіться, як вони бояться преси чомусь.
Здравствуйте. А ты э, кто, юноша?
Телевидение Капри.
А это провокаторы те, которые? Ну, я насколько знаю, это са- Ну, если капри, то это провокация. Потому что там же...
Ну, мы приехали послушать кандидата в народные депутаты, встретить проводить.
Ну, я не возражаю. Только, только вы не искажайте то, что показываете. И этого клоуна своего не, вы, не, не, не рекламируйте. Поняли, о ком я говорю? О вашем прилепке.
Мы можем послушать кандидата?
Об этом клоуне, чтобы тут не искажали события.
Слышь, убери эту камеру отсюда. Когда я говорю, убирай, а то я сейчас выброшу эту дал. Убери, убери, пожалуйста, камеру. Камеру убирай отсюда.
Я ж тебя просил, ну не будь же ты провокатором. Чего ты как это ходишь? Ты, ты как этот, что прилеп? Ой, что этот, как его? Ну, что с вилами.
Камеру убирай.
Давай, давай. Еще одного клоуна прислали.
Як вважають самі журналісти, кандидат, брат колишнього генпрокурора Васильєва Олександр Васильєв, був незадоволений тим, що півгодини тому вони не дали йому провести, не дали йому можливості провести зустріч у школі з актового залу на спортивний майданчик. Олександр Васильєв мусив піти, оскільки нічого не заплатив школі за оренду залу, хоча цього вимагає закон про вибори.
Хотілося б трішечки про використання адмінресурсу, яким він є у Києві, наскільки він потужний, наскільки він ви вразливі як кандидати такому явищу, як адміністративний ресурс, використання кандидатами владними або самовисуванцями, а насправді владними, владних повноважень і можливостей і грошей.
Я щодо, Артеме, щодо того, що ми щойно побачили, я щось подумав про те, що, звичайно, прославився е, такою агресією проти свободи слова Медведчук свого часу. Але навіть він е, дещо робив делікатніше, не так явно. Ну, розумієте, коли сьогодні абсолютно всі люди розпоясалися, починаючи від Калашнікова, який собі дозволив побити е, телевізійну групу, і аж до цього моменту, який ми бачимо, це брат колишнього генерального прокурора України дозволяє собі такі речі. Я щось згадав е, оцю притчу про те, що кажуть, лісоруб Вася, відмагаючись від, відбиваючись від мух, вирубав шість гектарів лісу. Оце точно от щось таке відбувається, настільки сокирно, грубо, нахабно це все робиться і з ТVi, і з те, що ми бачили. Через те це почерк уже партії регіонів, абсолютно він уже зрозумілий. Це ті люди, які не терплять нічого. І поняття для них якоїсь демократії, якоїсь свободи слова, це поняття абсолютно їм незбагненні. Щодо адмінресурсу. Адмінресурс їх так само грубий, казьонний,
Так наче може бути адмінресурс лагідний, причесаний, нормальний, демократичний і європейський.
не інтер... Артеме, може бути, Ар... Артеме, але може бути, ні, демократичним він не може бути, але принаймні, ну хоча б він робився без такого виклику. На моєму окрузі, скажімо, <laughs> ходить той же самий Борисов по квартирах, посилає людей, записують номер паспорта, люди розписуються, і він їм обіцяє про те, що буде безкоштовне обстеження їхнього здоров'я. Ну, прямий підкуп виборців в нормальній країні або знімають із цього, із е, е, дальшого балотування і таке інше. Весь е, адмінресурс,
Але ж ніхто ж не змушує. Ну не хочеш – не підписуй, не хочеш – не роби, не хочеш – не бери, не хочеш – не, не давай свої дані.
Артеме, це така, ви пропонуєте такий,
Ніхто ж руки не, не викручує. Чи, чи викручує?
ви маєте рацію, але ви пропонуєте версію такої білих рукавичок, люди всі такі. Половина людей голодні, обізлені на владу, обізлені на всіх. Вони довели до такого стану і цим сьогодні користуються. От у чому вся небезпека, що підходять люди. Ну ось приклад, я вів сьогодні прийом виборців, прийшла жінка, уявіть собі на одну, ті, хто дивиться ТVi, Прийшла жінка, в двадцять один рік її дочці, вона зникла, і чотири роки вона не знає, де вона. Зникла. Вона ходить в міліцію і каже, ну поможіть. Вони кажуть, вона взросла, не морочь нам голову. Міліція вся фактично сьогодні заангажована і вся працює теж тільки на цю, на, на самісіньку владу. Ще раз кажу, це грубо, це...
Пане Володимир,
але не треба боятися. Я переконаний, сьогодні люди вже в українському суспільстві є певний сегмент людей, які на це реагують уже протестно, абсолютно, те, що ви якраз кажете. І добре, і на цих людей треба апелювати.
Ігоре, що у вас з адмінресурсом двісті п'ятнадцятому окрузі?
Ну, ви знаєте, тут, ну, звичайно, ви знаєте, в мене теж це питання дуже гостро стоїть, тому що, ви знаєте, у мене йде пані Герега, вона зараз виконує обов'язки мера Києва, тому, так скажемо, весь владний апарат працює саме на цього кандидата. Ну, звичайно, що це як відбувається? Це підкуп виборців, банальний підкуп виборців, це е, лавочки, ремонти, які здійснюються за кошти державного бюджету, місцевого бюджету, а прописують, да, кандидату, це по-перше.
Але приписують,
А друга сфера – це, звичайно, та, та, скажімо, ті дзвоники згори, які потім нам проводимо ми турнір, да, дитячий турнір. Здавалося б, що тут такого поганого? Дитячий турнір, спортивний, те, що Кличко, так скажімо, те, що робить Кличко ставку певну. Ми проводимо ці турніри для дітей, збираємо їх. Дзвоник згори, вибігає е, директор школи, виганяє дітей, відключає музику, не дає можливість нагородити дітей. Тобто це вже переходить якусь межу, тобто, скажімо, дозволеного. І в нас це відбувається. Звичайно, нам не дають можливість виступати е, в школах, і там не дають можливість навіть е, збирати ці колективи. Це відпрацьовано.
Ну, школи, знаєте чому? Знаєте, чому в школах? Тому що діти не є суб'єктами виборчого процесу і є чітке
але вчителі.
Ні.
обмеження
Ми, ми маємо на
Артеме, але є вчителі.
на залучення дітей до агітації і партії.
увазі... Ні, ні, ми ж не перед школярами виступаємо. Ми просимо дати нам можливість приміщень, е, да, щоб ми могли просто зустрітися, бо дійсно у нас проблема є по лісовому масиву, у нас нема місця для того, щоб,
З вчителями. Спальні, спальні райони.
Ще не холодно, зустрічайтеся на вулиці,
для того, щоб зустрітися.
Що ми і
не
Звичайно,
робимо?
розраховуйте на
Артеме, дякуємо за
звичайно, що ми і робимо.
приміщення.
пораду, ми це робимо.
Да. Ну, а це єдине, що, звичайно, ми б хотіли, щоб у нас була можливість більш вільного процесу, щоб у нас не було того давління, яке сьогодні здійснюється зі сторони влади.
Дякую. Наша наступна виборча новина. Це п'ятдесят перший виборчий округ на Донеччині із тринадцятьма кандидатами. Учора у другій половині дня там, у місті Горлівка, сталася надзвичайна подія. Кандидат від об'єднаної опозиції, журналіст Володимир Веселкін, помітив, як розклеюються листівки від іншого кандидата і спробував з'ясувати, хто це робить. Однак агітатори відмовилися назватися, і тут розгорнувся майже детектив. Давайте подивимося.
Ця жінка розклеює агітацію, від якої відмовився кандидат у народні депутати самовисуванець Артур Герасимов. Раніше його опоненти клеїли по місту от такі листівки, де він нібито готовий купувати голоси по п'ятдесят гривень. Також його агітація була повсюдно, навіть там, де клеїти її не можна. Саме тому цей кандидат заявив, що він став жертвою чорного піару і замість нього агітацію клеять невідомі люди.
І саме тому Володимир Веселкін намагався дізнатися, хто розклеює чужу агітацію.
Вам за это платят деньги?
Ну, идите там разговаривать.
Не, ну скажите, вы просто... Он написал заявление в милицию, я точно знаю, что он написал заявление в милицию.
Однак при спробі дізнатися, хто замовив цю розклейку, чоловік з мобільним телефоном відмовився розмовляти і навіть зняв номери зі своєї машини. Тоді Володимир Веселкін викликав міліцію.
Они сняли номера с машины, убегают с номерами. Машина у них стоит абсолютно без номерных знаков.
Поки вони чекали, на допомогу розклейщикам прибуло кілька чоловіків на сірому джипі.
Какие у вас претензии? Что у меня друг? Кто вы такой?
Я, я гражданин Украины.
Что у меня друг? Я, я журналист!
Я гражданин Украины. Убирай камеру. Я в камеру убери.
Я журналист! Не трогай меня руками!
Вони щиро здивувались, чому їхній колега зняв номери з машини і погрозами та силою дозволили розклейщику зникнути з місця події.
Что вы делаете вы? Сереж, наберите милицию еще раз, а? Пожалуйста, сто два.
Після цього, не звертаючи увагу на кандидата в народні депутати, вони машиною відтіснили його з дороги і зникли.
Я вас хочу милиции показать.
Як повідомив пан Веселкін журналістам, міліція за викликом так і не з'явилася.
Бачите, цікаві події в регіонах відбуваються. Таких е- плівок дедалі більше. Ми закликаємо всіх надсилати нам, розміщувати їх в онлайні, в інтернеті, щоб е, ну, всі мали доступ до е, усього того розмаїття драматичних, подекуди і кримінальних подій, які відбуваються в регіонах. Скажіть, будь ласка, кампанія радикалізуватиметься? Всяких сутичок, бійок, провокацій буде дедалі більше, чи готові ви до цього?
Я думаю, що ми, звичайно, готові до цього. Я не хотів би наганяти жахів. Я думаю, на різних округах буде розвиватися по-різному ситуація. Буде. Я думаю, що і серед регіоналів, навіть при тому, що вони страшенно рвуться, і для них це останній вже, так мовити, останній шанс або залишитися при владі, або зійти геть. От. Навіть не дивлячись на це, я думаю, що все залежить від характеру регіонала в першу чергу, тому що про інших ми навіть не говоримо. Ну, не через те, хай не ображаються на нас, вони всі достойні, там і таке інше, але, звичайно, боротьба сьогодні радикальна в тому, Артеме, що обов'язково боротьба буде розвиватися між представником влади і представником опозиції. Все решта це буде такі, ну, такі, знаєте, блукаючі форварди, так я це називаю. Через те, на певних округах буде, але, як бачите, це в основному ж Донеччина, два репортажі із Донецького краю. Я думаю, що Київ, по-перше, Київ собі таких речей не дозволить, при всьому при тому, тому що Київ є Київ, тут і Я не відрізняю наш цей київський люд від інших, але ні.
Нічого особливого. Ми вчора показували конфліктну історію в Солом'янському районі. Так само люди намагалися розповсюджувати антиагітацію від імені громадянської кампанії.
Так.
Також була досить жорстка історія із сутичкою, з вириванням камер.
Через те все це буде, звичайно, Артеме, розмаїта буде виборча кампанія надзвичайно, але пам'ятаємо про те, що, по-перше, наїде величезна кількість іноземних спостерігачів. Я не особливо на них уповаю, бо вони не, не знають повністю всю, всі наші, так мовити, залаштункові ці речі. Вони тільки бачать те, що бачать, але їхня присутність все одно багато кого буде зупиняти. Обов'язково.
Дякую, Ігор, ваша думка.
Ну, ви знаєте, я мушу сказати, що дійсно будуть відпрацьовані певні технології навіть і в Києві. Ви знаєте, що я звернувся до Конституційного суду щодо можливості приїжджої людини голосувати у місті Києві. Ця технологія буде відпрацьована також і в Києві. Ви знаєте ситуацію з Петром Мельником, що зараз у його,
Це Київська область.
Та Ірпінь.
да, в його окрузі дуже аномально росте кількість, так скажімо, бажаючих приїжджих людей, які хочуть проголосувати в окрузі Петра Мельника. Зрозуміло, у нього там вищий навчальний заклад.
То саме, якщо не помиляюся, у двісті двадцять другому окрузі на Солом'янці, де центром є Національний авіаційний університет, який контролює Максим Луцький, який так само звозить туди людей з регіонів.
У... Да. Да, да. Зараз, да. Дійсно. І зараз ми отримали по моєму округу таку ж інформацію, що планується пану, пані Герегою звози, звести тих людей, які працюють сьогодні в епіцентрі, на місце голосування. То, звичайно, ми ставимо собі завдання, таких людей, як виявилось, дуже багато, це дев'ятнадцять тисяч людей. В принципі, це може вирішити суттєво спотворити волевиявлення громадян у двісті п'ятнадцятому окрузі. То ми, звичайно, мені зараз дорікають, а чого ви про це говорите, а може ці люди приїдуть і не проголосують, чи не приїдуть. Я кажу інше. Друзі, шановні, є така можливість, є недолік законодавства, ми повинні зараз же про це говорити і вирішити цей недолік. І я звернувся до Конституційного суду з приводу того, щоб сьогоднішній день Конституційний суд вирішив це питання, бо він вже вирішив щодо закордонного округу, де сказав, що людина, яка знаходиться за кордоном, не має права голосувати за мажоритарника, вона повинна голосувати лише за список.
Так само людина, яка є в мажоритарному окрузі в одному, не має права голосувати за
Не має приїхати і обирати для
Да.
мажоритарника в іншому
когось.
Для когось, дійсно, чого приїжджа людина має...
окрузі. Дякую.
виз- Так, ви
Дякую
Там є одна
мене зрозуміли.
за те.
малесенька репліка, те, що нова якість появилася у цій виборчій кампанії.
Дуже коротко, будь ласка.
Майже поголовно представники партії регіонів ховають свою приналежність до партії, міняють кольори, скажімо, там і тому подібне.
Ідуть самовисуванцями, це ми знаємо.
І вони, я знаю, що навіть в їхньому середовищі панує настрій про те, що вони виграти в Києві не можуть. Через те вони будуть робити ставку тільки на фальсифікації.
Спасибі, що прийшли до нас, спасибі, що приєдналися. Дякуємо за те, що дивилися ТВі. Залишайтеся з нами. До побачення.